Слава Господу! Дарував нам сьогодні Господь добрий час, не тому, що гарна погода і що над нашими головами є спокій, але добрий час в тому плані, що ми можемо сьогодні знову подивитися на Христа, на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, в яке ім'я ми сьогодні на цьому місці і зібралися. І допоміг нам в цьому Господь, який припровадив нас Духом Святим на це місце, щоб ми мали це єднання в Його любові, згадуючи Його страждання, муки, згадуючи той великий подвиг, який Він звершив з волі Отця. Слава нашому Господу! Буду читати Писання, яке є записане в посланні Євреїв, 12 розділ і перших три вірші. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не змоглись і не впали на душах своїх. Слава нашому Господу! На початку ми співали псалом, де є такі слова, що я дивлюсь на цей хрест, бо він мені дорогий. Тому що там Христос пролив свою кров. Власне, хрест, на подібних хрестах було розп'ято багато людей. Але нашу увагу притягує чи привертає хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І цей хрест є для нас дорогий не тому, що він з особливого матеріалу, але тому, що на ньому було звершене наше спасіння. Сьогодні люди забули про той давній хрест, чи, власне, забувають, відходить у вічність та подія, І люди більше дивляться на все, що завгодно. Люди бачать через похоть своїх очей якісь речі, які їх приваблюють, і вони готові платити за них велику ціну, щоб їх надбати. Але якщо ми пам'ятаємо, Ісая в 45 розділі і 22 віршом говорить, що подивіться на мене, каже Бог, і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог і іншого немає. Дивлячись на Христа, ми бачимо себе, які ми є в дійсності. Тому що Христос, Він є як приклад для нашого подражання, для нашого слідування. Ми дивимося в Писання як в дзеркало, а Писання, каже Ісус Христос, вони свідчать про мене, слава нашому Господу, що ми заглядаємо цей закон досконалий. Хвала нашому Господу. І ось коли Ісая побачив Господа, то він сказав: занечищені мої уста, бо я знаходжусь серед народу нечистоустого. Апостол Павло, який пережив особливу зустріч з Ісусом Христом, він сказав такі слова в посланні до римлян, в 7 розділі 24 віршом: «Бідна я людина, хто визволить мене від тіла цієї смерті». Дорогі браті і сестри, ми в своєму житті, коли ми ходили за пожадливістю тіла, коли ми чинили волю своїх думок, ми не звертали особливої уваги на Господа. Ми по-особливому не могли оцінити того великого дару, який був звершений заради нашого спасіння. Але коли ми зустрілися з Господом, як зустрівся апостол Павло, коли ми пережили цю спільність з Ним, коли ми пережили це відродження, ми сьогодні можемо з впевненістю сказати: Господь мій і Бог мій.
Наш Ісус Христос є наш Бог, на якого ми спрямовуємо всі свої погляди. Але в цьому житті, яким ми слідуємо, ми маємо певні змагання, ми маємо певну боротьбу. І ми можемо, як апостол Павло, сказати, що я женусь до мети найвищого поклику. Я женусь до мети найвищого поклику. І у змаганні слід бігти наполегливо. Я бажаю звернути свої погляди на послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділі і 7 вірша. Але те, що для мене було за надбання, апостол Павло, чи, власне, Савл, він досягнув великих успіхів в своєму релігійному такому переконанні. Він досягнув великих успіхів у навчанні. Він навчався у ніг самого найкращого учителя того часу Гамаліїла. Але він каже, але те, що для мене було за надбання, те ради Христа, коли він зустрівся з Христом, всі ті речі, всі ті надбання, всі ті успіхи, вони втратили сенс, вони потускніли для нього. І він каже, те ради Христа я за втрату вважаю, тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю за сміття, щоб придбати Христа. Всі ті успіхи, які він досягнув, вони померкли. Вони втратили для нього сенс життя. І коли він зустрівся з Христом, він зрозумів, що він був не на правильному шляху. І ось він розповідає про цей біг. Він каже, я женусь до мети за нагородою високого поклику. Для чого? Щоб пізнати кого? Христа.
Апостол Павло вбачає в собі бігуна, який напружує всі свої сили. Він прикладає всі свої старання, щоб не пропустити мету, яку Христос постановив для його життя. А це досконале уподібнення до Христа. Його остаточне спасіння та його воскресіння з мертвих – це було основним мотивом життя апостола Павла. Він отримав уявлення про небесну славу. Пам'ятаєте, коли він говорить: «Я знаю чоловіка в тілі чи не в тілі, який був взятий до третього неба». І там він чув оці невимовні слова, які він потім пересказує і говорить, що те, що людині на розум не приходило, те, про що людина не чула і не бачила, те Бог приготував для люблячих Його. Господь йому привідкрив частинку своєї слави. Господь йому привідкрив частинку неба. І коли він в цьому, побачивши оцю славу, весь цей біг, це змагання, воно для нього було реальним життям. Тому що він бачив перед собою небо. Він бачив перед собою престол слави Божої. Він бачив уже тоді прославленого Ісуса Христа, який сидів по правиці сили Божої. І ось він вирішив, що все життя завдяки Божій благодаті буде сконцентроване на його рішучості досягнути Божу славу. І якогось дня він предстане перед обличчям того, у кого він увірував, Ісуса Христа. Таке рішення, воно необхідне і для усіх нас. Впродовж життя ми зустрічаємось з спокусами, <clears throat> які відволікають нас. А це земні турботи, а це може бути якесь багатство чи грішні бажання, які придушують нашу відданість Господу. І зразу згадується оце місце з Писання, де Христос розказує про цього сіяча. І в Луки 8 розділі 14 віршом є такі слова. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені життєвими клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Дорогі браття і сестри, як важливо в нашому житті, коли ми пізнали того, в руках якого весь Всесвіт, і як ми співали в Символу віри, що через нього все сталося, ним і через нього, тому що Він є владика й Бог, який був при створенні неба і землі, який був при створенні і нас, людей, як ми створені на Його образ і подобу. Щоби після того, коли людина впала в гріх, щоб її повернути назад у славу Отця, Божий Син прийшов на цю землю, щоби надбати нас для неба. І для того, щоб ми не оклопочувались, не впадали в ці клопоти, не впадали в якісь, не йдучи за похоттю своїх очей, не шукаючи якогось великого багатства для себе, щоб ми не були придушені оцими земними клопотами, ми маємо дивитися, як сьогодні, так і в завтрашній день, і третього дня, тільки на Господа Ісуса Христа. Необхідно забувати те, що позаду. Ми залишили той Ур Халдейський. Ми вийшли з нього, і перед нами є місто, якого будівничий і Творець є Бог. Слава нашому Господу! Отож будемо скеровувати всі свої погляди до того святого міста. Шлях до перемоги такий самий, як у святих, про яких описується в 11 розділі послання до євреїв. Я не буду зачитувати, тому що тут є дуже багато написано, що, власне, як вони поступали. Але якщо сказати тільки якоюсь одною фразою, то це можна сказати: терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Наполегливість до самого кінця. Хай Господь благословить нас і допоможе нам, щоб у цьому християнському змаганні ми бігли, відкидаючи гріхи, які затримують нас або уповільнюють біг, і присвячувати своє життя, пильно дивлячись, як на Ісуса, як на приклад покори, яка укріпляється і котру Він започаткував на землі. У цьому змаганні слід бігти, усвідомлюючи, що найбільша небезпека, яка загрожує нам, це є спокуси, які ворог душ людських, він розставив з різних сторін нашої життєвої дороги, щоби нас уловити, щоби нас звабити, щоби нас відвернути, щоби нас заплутати оцими клопотами, заплутати цими гріхами, щоб ми вже не те, що бігли, але щоби навіть і не йшли.
Хай Господь нас благословить цьому і допоможе, щоб у цих змаганнях віри ми пильно дивились на Ісуса, як на приклад віри до Бога, відданістю Його волі, молитвами, переборення спокус і страждання, терпеливості щодо вірності Богові. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не змоглись і не впали на душах своїх. Дорогі браті і сестри, не будемо забувати за нашого Господа Ісуса Христа, але завжди будемо пам'ятати, що Він є наш Бог, який уподібнився людині, став як людина, прийшов на цю землю, поніс наші гріхи і зійшов на Голгофський хрест, пройшовши через приниження, пройшовши через розп'яття, проливши свою святу кров до останньої краплини, щоби і вкусив від смерті, щоби нам дати життя вічне. Хай Господь усіх нас благословить і допоможе, щоби наше серце, воно завжди вдячно відгукувалося на те, що вчинив для нас Господь. Йому слава навіки. Амінь.